Вітаю всіх! Пропоную вашій увазі монету з власної колекції, присвячену відомому вченому, хірургу, доктору медичних наук, професорові, академіку Національної академії наук України, одному із засновників Української хірургічної школи Олександру Олексійовичу Шалімову. На реверсі монети зображено портрет Олександра Шалімова, праворуч від якого вертикальний напис «Олександр Шалімов», червона крапля, використана тамподрук, та його роки життя тисяча дев'ятсот вісімнадцятий – дві тисячі шостий. На аверсі монети розміщено праворуч малий державний герб України, над яким зображено рік карбування монети дві тисячі вісімнадцятий, ліворуч від нього вертикальні написи «Україна» та позначення номіналу дві гривні. У центрі на дзеркальному тлі стилізовано композицію «Рука хірурга із скальпелем в оточенні дерева життя» та написи «Учись протягом усього життя, працюй, не вважаючи себе найрозумнішим, і не опускай рук у разі невдачі. Олександр Шалімов» та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Вона належить до серії «Видатні особистості України», введена в обіг п'ятнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року, виготовлена з металу Нейзильбер масою дванадцять і вісім грама, діаметром тридцять один міліметр. Тираж цієї монети тридцять п'ять тисяч штук. Ціна ен бе у на момент випуску становила сорок гривень, а на липень дві тисячі двадцять четвертого року вона коливається в межах сто сорок — сто шістдесят гривень. Ще декілька цікавих фактів про цю видатну особистість. Фанатично відданий своїй справі легендарний лікар, талановитий вчений і здібний учитель, творець знаменитої школи українських хірургів, який виховав цілу плеяду хірургів вищої проби. Його скальпель був там, де вже не розраховували на успіх. З особисто проведених ним операцій багато було виконано вперше в історії. Хірург-універсал, таким, мабуть, пам'ятають його учні, колеги і тисячі вдячних пацієнтів. двадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у селі Введенка Липецької області народився Олександр Олексійович Шалімов. Походив із багатодітної селянської родини. У його батьків було дванадцять власних дітей і ще прийняли двох безпритульних. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році сім'я переїхала на Кубань, на хутір Звездилін Теребовського району, де Шалімов пішов у школу. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Сашко вступив на робітфак Кубанського медичного училища, яке закінчив у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році з відзнакою. У тому ж році він вступив до Кубанського медичного інституту. Під час випускної екзаменаційної сесії почалася Велика Вітчизняна війна. Останній іспит з хірургії здав достроково. У роки війни працював хірургом в лікарнях в тилу. На фронт його не взяли через перенесені незадовго до того малярію та гепатит, а також ревматизм та хворобу хребта.
У тисяча дев'ятсот сорок шостому році його переводять до Брянської обласної лікарні. Сюди ж невдовзі направляють на роботу ще одного відомого хірурга Миколу Амосова. У великій операційній два столи, один Амосову, інший мені. Ми з Миколою Михайловичем почали змагатися. Змагалися чесно, ніхто нікому жодних капостей не робив. Навпаки, один від одного нічого не приховували. Ми підняли хірургію в Брянську на високий рівень, вищий, ніж у Києві, Харкові, Курську, згадував Олександр Шалімов. Невдовзі Микола Амосов переїжджає в Україну, а за ним і Олександр Шалімов. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року він провідний хірург у лікувальних та наукових закладах Харкова, намагається поєднувати практичну медицину з науковими дослідженнями, пропонуючи для кожного пацієнта індивідуальні методи лікування. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році захистив докторську дисертацію. Про легендарний показовий виступ Шалімова на Всесоюзному з'їзді хірургів у Харкові знає не одне покоління хірургів. У свої сорок чотири роки він дванадцять годин не залишав операційну, переходив від одного столу до іншого, оперуючи стравохід, шлунок, печінку, жовчні шляхи, підшлункову залозу, легені, серце, судини за власними технологіями, роблячи те, що було недоступно багатьом в нашій країні. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Олександр Шалімов переїхав до Києва, ставши через п'ять років засновником та директором Інституту хірургії та трансплантології, що нині носять його ім'я. Академік Шалімов – хірург від Бога, він відчуває хворого душею, серцем і кінчиками пальців. Його ніколи не потрібно було просити, йому варто було лише зателефонувати і сказати, що десь у Тьмутаракані лікарі просять про допомогу, що життя хворого в небезпеці. Він тільки запитував, коли буде машина, згадував Андрій Сердюк, академік Національної академії медичних наук. Його називали Богом у хірургії. За своє життя Олександр Шалімов провів близько сорока тисяч операцій, розробив і впровадив нові методи операцій з онкологічних захворювань, органів травлення, судин, серця. Він став першим лікарем, який успішно здійснив пересадку підшлункової залози хворому на діабет. Під його керівництвом проведено першу в Україні операцію пересадки серця. Також з ім'ям Шалімова пов'язаний розвиток ендоваскулярної та мікрохірургії. Він був прихильником здорового способу життя. Взагалі, природа відміряла нам сто двадцять — сто шістдесят років життя, стверджував Олександр Шалімов. Люди й жили б стільки, якби не курили, вміли уникати стресів, не зловживали алкоголем. Надзвичайно важливо також не припиняти працювати навіть у похилому віці, щоб не порушувати ритм життя і сталий обмін речовин. Сам Олександр Шалімов прожив вісімдесят вісім років, отримавши багато звань і нагород, заслужений діяч наук та лауреат державних премій У Р С Р та С Р С Р, дійсний член Академії наук У Р С Р тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, Герой України дві тисячі п'ятого року, автор майже вісімсот наукових праць та понад ста винаходів.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році академіка Шалімова визнано людиною планети. До смерті він також був почесним директором Інституту клінічної і експериментальної хірургії НАН України. Помер двадцять восьмого лютого дві тисячі шостого року в Києві, похований на Байковому кладовищі, ділянка номер п'ятдесят два А. чотирнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року біля входу в Національний інститут хірургії і трансплантології, що носить його ім'я, було відкрито пам'ятник Олександру Шалімову. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.